На початках то було дуже багато людей. Ми працювали від 8 години ранку до 1 години, 2 години ночі. Люди приїжджали зі всієї округи, звідси, з нашої, з Львівської області, з Рівненщини. Потім вже помаленьку, вже от почалася та війна, люди повиїжджали, дехто, ну там вже так, дехто і воює, дісталися самі старші люди. От, вже поменше, вже мелять. Перший станок з грубшого зерна перебиває на дрібніше, з того трилер відсіває решета, пересіває, з того переходить на другий станок, з того другого переходить на третій станок. З третього станка переходить сюди, тут вже виходить манка, манку розбиває ще дрібніше, відсівають і виходить, вже ділиться на перший і на вищий сорт. Першого сорту борошну чуть-чуть світліше, а другого сорту чуть темніше.